Вимагаємо від мера міста звільнити директора ринку Нос Юрія Володимировича. Призначити громадські слухання по питанню впорядкування торгових місць КП «Олександрійський центральний ринок». Вимагати від прокурора міста провести перевірку по факту вимагання коштів з підприємців міста директором ринка Носом та притягнути винних до відповідальності. Провести законності встановлення дирекцію ринка торгових контейнерів по вулицям Фрунзе, Сімашко, 50 років жовтня та притягнути винних до відповідальності. У разі невиконання наших вимог у 10-денний термін попереджаємо про пікетування адміністрації президента України та початок безстрокової акції непокори. Резолюція мітингу прийнята учасниками мітингу в кількості 200 чоловік. Організатор мітингу – міська громадська організація «Спілка підприємців Олександрії», голова Шиманський Юрій.